Вітаю! В ефірі програма City News, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Через атаку безпілотників у Дніпровському районі і у Дніпрі сталися пожежі. Ворог завдав ракетного удару по Кам'янському району. На жаль, є поранені. Від ворожих атак також потерпали Павлоградський і Синельниківський райони. У Павлоградському районі виникли займання. По Новопавлівській громаді, що на Синельниківщині, ворог вгатив безпілотником. Ворог бив артилерією, еф пі ві-дронами по Нікопольщині, скидував боєприпаси з безпілотників. Під ворожий вогонь потрапили Покровська, Марганецька громади і сам Нікополь. Також ворог вдарив дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару, на щастя, без постраждалих. Для гасіння пожежі на об'єкті надано наказ про виїзд пожежного поїзда Укрзалізниці. Друга ворожа атака за день по залізничній інфраструктурі Дніпропетровщини. Поранено чотирьох залізничників, з них двоє у тяжкому стані. Їм надається медична допомога. Попередньо удар завдано балістичною ракетою. Залізничники доклали всіх зусиль, щоб ворожі удари не вплинули на рух пасажирських поїздів. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично збивають вороже залізяччя над Дніпропетровською областю. сто сімдесят п'ять українських захисників звільнено з російського полону. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед звільнених українських воїнів на рідну землю з російського полону повернули п'ятнадцять захисників з Дніпропетровщини. Це мешканці всіх районів. Кожен з них пережив багато і попереду тривале відновлення. Дякую президенту Володимиру Зеленському за те, що це стало можливим. Дякую всім, хто докладає титанічних зусиль, аби отримати такий результат. Дякую партнерам, які сприяють в цьому, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Муніципальна варта Дніпра вчинила напад на ветерана АТО. Таким оригінальним чином влада Дніпра вирішила привітати ветерана АТО Сергія Дорошенка з Днем українського добровольця. На виконання розпорядження мера Філатова представники муніципальної варти та комунальних служб без попередження силою вдерлися на земельну ділянку, яку сама ж Дніпровська міськрада і виділила ветерану. Самого Сергія Дорошенка було травмовано. Невже таке ставлення до ветеранів є нормою для влади Дніпра? Як поставляться до цього наші бійці, котрі боронять Україну? До вашої уваги відео, записане з місця подій.
Наразі незаконні дії Дніпровської міської ради Бориса Філатова. На трошки прийшлось захищатись від того, щоб оці стяги, які у нас висять, І наша честь, і наше майно було захищене. Від кого? Від тих органів місцевого самоврядування, яких ми захищали в дві тисячі чотирнадцятому році і в двадцять другому році. Ця, ця подія має шокувати зараз, особливо в той час, коли суспільство наше ділиться на тих, хто за закінчення війни і хто проти. Так у нас війна ось що, проти інвалідів війни. І розв'язали тут органи місцевого самоврядування. Получається так. Отак, панове. Панове, ветерани. Така у нас сьогоднішня історія. Те, що дало в п'ятнадцятому році нам держава право свій проєкт земельної ділянки дала міська рада, потім Борис Філатов це рішення вирішив просто і забрати тепер у нас цю ділянку. І Санжара, секретар, яким дуже сподобалася ця земельна ділянка для своїх особистих цілей. Але рука брата, наше об'єднання, яке тут, це об'єднання буде відстоювати право. І це об'єднання буде. І буде дієвим в усіх органах судової влади. Прошу спільноту ветеранську зреагувати на це.
Пан Сергій поділився подробицями того дня в ефірі телеканалу Д один у програмі «Простір свободи». Повний діалог ви можете подивитися на YouTube та Facebook сторінках телеканалу Д один. Під стінами Дніпровської міськради відбувся черговий мітинг. Небайдужі громадяни та громадські активісти зібралися перед відкриттям чергової сесії міськради з вимогами до влади міста та депутатів. Вимагали збільшити виділення бюджетних коштів на потреби Зе Ес У. Деталі у нашому матеріалі.
Щомісяця у сесійний день депутатів Дніпровської міськради під стінами мерії збираються активісти руху «Гроші на З С У». Цього разу влаштували спеціальну акцію на підтримку петиції щодо змін до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року для збільшення фінансування Зе Ес У та зупинки марнотратства. На футболках красномовні написи «Демократія у Дніпрі у кайданах». Символічно, що в образі демократії, яку цькують у Дніпровській міськраді, переселенка з Луганщини Ірина. Коханий захищає Україну на фронті, а вона активно волонтерить у Дніпрі, за що отримала нагороду за сприяння і допомогу військовим.
Мер міста Борис Філатов і ті депутати, які його підтримують, своїм ігноруванням вимог містян збільшити фінансування Зе Се У, Вбиває демократію в місті. Наразі мер з депутатами порушують аж три закони України, відмовляючись розглядати чергову петицію від містян. Ми вже втомилися. Не можна попирати демократію, розказувати і у всіх телеграм-каналах і соцмережах, що він весь в білому, а насправді він весь в червоному. І руки депутатів, які ігнорують вимоги містян, вони насправді в крові.
Серед учасників перформансу і авторка ініціативи Анастасія, три брати і коханий якої нищать ворога на фронті.
Мера Бориса Філатова, вона не набрала потрібних голосів.
Дівчина обурена тим, що в чергове волевиявлення містян було проігноровано.
У мене дуже сильне розчарування та обурена я е, діями міської ради, е, тому що вкотре е, громада Дніпра зібрала потрібні підписи для того, щоб збільшилось фінансування Збройних сил України, але вкотре ми були проігноровані. Петицію не виносять на розгляд, тому що, по словам е, мера Бориса Філатова, вона не набрала потрібних голосів. Е, Також він зазначає, що більше ста прізвищ вказано російськ-, російською мовою і начебто більше тисячі громадян не є зареєстрованими громадянами Дніпра. Хоча особисто я бачила серед цього списку моїх друзів, рідних, знайомих, які все життя живуть в Дніпрі і все життя мають місце реєстрації Дніпро. Це ганебна брехня.
Депутатка від «Слуги народу» Аліада Мансурова серед тих міських обранців, хто обурений таким ігноруванням з боку мера Філатова та його оточення міської ініціативи щодо збільшення фінансування на Збройні сили.
Замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші.
Ба більше, створюють якісь незрозумілі комунальні підприємства в структурі міськради замість ефективного перерозподілу бюджету Дніпра на користь оборонців.
Зухвала поведінка в цілому там щодо відносин, до, ну, відношення до громадян, щодо цієї петиції, знаєте, вже вимученої, яка вже декілька разів ставиться на сесію на голосування, але є певна процедура, яка прописана, як ця петиція має голосуватися. І фракція «Слуга народу» в міськраді Дніпра, вона не підтримує, коли йде підміна поняття. Тобто ми не голосуємо в оригіналі цю петицію. В цьому головна біда і в цьому, ну, чим не задоволені саме наші громадяни. Замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші, ну, для того, щоб Віддати на оборону, обороноздатність. Ми кажемо кожен раз, що нібито ми і так даємо. Ну вони зайвими точно не будуть. Ну і наша позиція, вона все ж таки, що левова частина має йти на обороноздатність нашого регіону сьогодні, бо місто Дніпро – це не є окрема якась держава. Ми так само мешкаємо в цьому регіоні і, звісно, ми маємо забезпечити безпеку собі, своїм дітям і своїм сім'ям, в цілому всім.
Під час мітингу батько військовослужбового та кілька учасників мітингу прикували себе до воріт міськради та запалили символічні факели, аби влада Дніпра нарешті звернула увагу на вимоги дніпрян. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.
Громадськість активно обговорювала у соціальних мережах петицію учасників руху «Гроші на Зе Ес У» щодо збільшення фінансування Збройних сил України та ставлення Бориса Філатова і його команди до неї. Ось один з таких дописів. Своїм все, а іншим навіть не закон, а беззаконня. Другий раз Філатов просто начхав на думку більше трьох тисяч людей. Нещодавно петиція руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро» набрала більше трьох тисяч ста голосів з трьох тисяч необхідних і повинна бути розглянута по суті мером і підтримана або не підтримана ним. І винесено питання на сесію міської ради. З цього зроблено рівно нічого. Натомість мер написав, що знову не ті голоси, що якісь не ті громадяни її підписали, не включені до їх реєстру, якісь не ті прізвища у громадян, які підписали петицію. Містять рослітери. Ані закон України про звернення громадян, ані статут міста Дніпра не вимагає підписанту петиції бути включеним до реєстру територіальної громади. Ані законодавство, ані здоровий глузд не може покладати відповідальність за роботу онлайн-платформи, на якій збираються підписи під петицією на автора петиції. Максимальний цинізм у тому, що єдиною реальною підставою не розглядати петицію про збільшення фінансування Зе Ес У і зменшення фінансування власного піару та інших витрат є просте небажання. А під це небажання вже вигадується казна що. Постскриптум. Абсурдність цієї ситуації полягає у тому, що петиції, які збирались за підтримкою міської влади і містили голоси Віка, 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 Департаменту соціальної політики Де Ем Ер, міських лікарень, комунальних підприємств. Як думаєте, чи були претензії до підписів? Ні. Transparent City або Прозорі міста прокоментували дії міськради Дніпра. Міська рада не має права не враховувати підписи громадян під є-петицією через те, що підписанти не зареєстровані в місті. Ми з'ясували, наскільки законні такі дії Дніпровської міської ради. За статутом територіальної громади міста Дніпра, територіальну громаду складають жителі, які проживають на території Дніпра. Про реєстрацію чи декларування місця проживання у документі не згадується. Закон України про звернення громадян не встановлює жодних обмежень щодо місця проживання або реєстрації для підтримки електронних петицій і не зобов'язує міські ради перевіряти місця проживання, реєстрації чи належності підписантів до територіальної громади. Отже, на нашу думку, подавати і підписувати електронні петиції можуть громадяни без зареєстрованого, задекларованого місця проживання у відповідній територіальній громаді. Відтак дніпряни можуть спробувати оскаржити це рішення Дніпровської міської ради в суді.
Дніпро у трійці лідерів за витратами на піар міської ради. Проте місцева влада вирішила, що цього замало. Незабаром у місті почне працювати нове комунальне підприємство «Відкритий Дніпро», яке займатиметься висвітленням діяльності мерії. Про це повідомляє телеканал Д один із посиланням на сайт Дніпровської міськради. Підприємство буде підпорядковуватись департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики. Основні його функції – співпраця з медіа та допомога журналістам у висвітленні роботи мерії, інформування про діяльність виконавчих органів, комунальних підприємств і депутатів, наповнення контентом офіційного сайту міськради, розробка інформаційної політики міської ради. Згідно з проєктом рішення, статутний капітал ка пе становить п'ять тисяч гривень. Проте детальніші дані щодо його фінансування та джерел доходів поки що не розголошуються. У міськраді пояснюють, що підприємство допоможе покращити комунікацію між владою та ЗМІ. Однак місто і без того витрачає величезні суми на піар. За підсумками минулого року Дніпро увійшов у трійку міст із найбільшими витратами на медіа. Тож, чи справді нове ка пе необхідне, чи це черговий спосіб розширення пропагандистського апарату мерії? Питання відкрите. Очікується, що підприємство почне роботу найближчим часом, після затвердження всіх необхідних документів. Український спортсмен Олексій Новіков встановив новий світовий рекорд у дедліфті. Стронгмен Олексій Новіков змагався у вісімнадцятидюймовій становій тязі без використання будь-якого допоміжного спорядження на турнірі в Іспанії. У підсумку Олексій став переможцем міжнародних змагань та встановив новий світовий рекорд – потягнув п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Українець перевершив попередній рекорд на десять кіло. Він належав естонському спортсмену Рауно Гейнлі з липня дві тисячі двадцять третього року. Третє місце на турнірі в Іспанії посів ще один український стронгмен Валерій Газаєв. У Дніпрі на благодійному фестивалі силач Дмитро Грунський встановив рекорд Європи. Про це повідомляє телеканал Д один з посиланням на Дмитра Гунського. Благодійний фестиваль спорту «Залізна воля» відбувся у Дніпрі. Спортсмен виступив у дисципліні «Strict Curl» – підйом штанги на біцепс. За його словами, він зміг підняти штангу сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят один у ваговій категорії вісімдесят два з половиною. За результатами змагань Дмитро Грунський здобув перше місце в категоріях Open та Sub Masters, друге місце в абсолютному заліку, виконання нормативу ем ес ем ка Pro, встановлення рекорду України та Європи. На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!